Всім привіт! Думка, що Слідчий комітет Російської Федерації видасть ордер на арешт всіх суддів Міжнародного кримінального суду за дискредитацію президента Росії Володимира Володимировича Путіна. А США – це країна неляканих ідіотів, вони одночасно приймають позицію Міжнародного кримінального суду щодо необхідності арешту президента Росії Володимира Путіна і заперечують всі звинувачення цього органу в свою сторону. Російське посольство у Вашингтоні заявило, що їхня позиція нагадує шизофренію. У дипломатичній місії відзначили, що влада США дозволяють собі неприйнятні висловлювання на адресу глави Російської держави, проте навмисно замовчують про власні звірства в Лівії, Іраку, В'єтнамі і Югославії. Дипломати нагадали, що Вашингтон дозволяв собі вводити економічні санкції проти керівництва суду, коли той розслідував злочини США в Афганістані. У російському посольстві висловили впевненість, що ні про яку неупередженість в цьому питанні не може бути й мови. Така позиція нагадує уповільнену шизофренію, констатували дипломати. Вони відзначили, що всі високопоставлені особи в США неодноразово заявляли про нікчемність рішень суду, проте бажання нашкодити Росії в даному випадку переважило навіть їх стратегічний інтерес. На догоду власним геополітичним інтересам тут підтримують МКС безпрецедентну правову вакханалію, резюмували в посольстві. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!